День народження в UPG, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до 22 літрів пального.
Сполучені Штати Америки суттєво знизили оцінку боргу України в рамках переговорів щодо угоди про корисні копалини. Bloomberg пише про те, що в 3 рази Сполучені Штати знизили оцінку цього боргу України. Тепер вона знизилась до 100 мільярдів, щонайменше до 100 мільярдів. Отже, йде мова про те, що в ході перемовин про документ сам, який готується підписати українська, американська сторони угоди про корисні копалини, було переглянуто розміри і оцінку допомоги, яку Сполучені Штати, як вони заявляють, надали Україні в минулому. І тепер ця оцінка становить не 300 мільярдів доларів, як було початково перед початком переговорів, а 100 мільярдів, не 300 мільярдів, а 100 мільярдів доларів, як заявили джерела Блумберга. Нова оцінка ближче до тієї, яку надавала і влада України, яка говорила про 90 мільярдів доларів загальну оцінку допомоги, яку надали Сполучені Штати Америки Україні. Отже, наближаються більш-менш до адекватності американські представники, але важливо сказати, що вони й далі намагаються записати цю суму нам у борг, тоді як Україна цього боргу не визнає. І президент Зеленський говорив чітко про те, що Україна не визнає жодних боргових зобов'язань перед Сполученими Штатами і виплачувати такого боргу не буде. Це була безповоротна допомога, яка становила там менше 100 мільярдів доларів, була чітко озвучена оцінка. Тепер США ніби наближаються до цієї оцінки, але все ж таки намагаються впарити нам цю суму саме як боргові зобов'язання. Перегляд оцінки, як відзначає Bloomberg, відбувся після перемовин США і України, які останнім часом точилися, відбувалися щодо угоди про природні ресурси. Наприкінці минулого тижня ці перемовини відбулися у Вашингтоні, і от маємо таку зміну, таку переоцінку з боку США. Чи буде підписано цю угоду найближчим часом, ми не впевнені. Українська сторона жодної конкретики не озвучує на цю тему, але Скотт Бессент, от буквально сьогодні міністр фінансів США, заявив, що він так сподівається, ніби в кінці цього тижня угоду буде підписано. Це його надії, це його сподівання, не будемо дуже розчаровувати Скотта Бессента, нехай мріє далі. От так у нас просуваються події і процеси навколо підписання чи не підписання цієї угоди про корисні копалини.